29 січня 1918 року на залізничній станції Крути розпочався бій між 4-тисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова та загоном з київських курсантів та козаків вільного козацтва. Бій тривав 5 годин.
Сьогодні по всій країні проводяться заходи на честь героїв Крут. Сьогодні відбувається сесія Нікопольської міської ради, тому ми вирішили запитати наших народних обранців, чи знають вони про цю подію.
Під час опитувань ми також будемо розповсюджувати інформаційні листівки про цей бій. Тож ходімо питати. Доброго дня, можна вас на декілька хвилин? Ми сьогодні активісти Студентської свободи вирішили дізнатися у депутатів, чи знають вони про бій під Крутами. Щось ви чули про це?
Не, не чув, честно.
Добренько, дивіться, візьміть, будь ласка, це листівочка, зможете ознайомитися з історичною довідкою, яку підготувала студентська свобода.
Я просто вы так сказали быстро, биби под Крутами, я не разобрал, би під Крутами.
Бій під Крутами, так. Бій під Крутами, так.
Биби под Крутами, я как-то швидко.
Я понял.
Хорошо, спасибо.
Ми активісти студентської свободи. Чи чули ви щось про бій під Крутами?
Чули.
А можете щось розповісти?
А що ви хочете, щоб я вам розповів?
Що ви знаєте?
Хоч якось
Що ви знаєте про цей бій?
Бій під Крутами?
Так.
Що був бій? Що ще вам? Що вас інтересує бій під
Ну, хто міг.
А що ви ще знаєте?
Крутами?
Хто там між...
В який там день це було, який рік це було там?
В якому році було?
Хто проти кого воював? На якій території цієї держави проходило це?
Значить, ми як будто би з вами на якомусь уроці. Ви задаєте питання. Бій був в 20 сторіччі, 1918, десь 18-20 рік.
Так.
Бій під Крутами.
Це все, що ви знаєте, так?
Да. А що ви хочете, щоб я знав?
Візьміть, будь ласка, у вас дізнатися, чи знаєте ви щось про бій під Крутами?
Бій під Крутами.
Так, бій під Крутами.
Говорите быстрее, времени нет.
А, кажу, ви знаєте щось про бій під Крутами?
Да, знаю, был такой бой, что.
А щось ви можете сказати стосовно цього бою? Інформацію якусь?
Нет, никак.
Доброго дня, можна вас на хвилиночку?
Навіщо?
Ми активісти студентської свободи, і ми хочемо вас запитати, чи знаєте ви щось про бій під Крутами?
Ні, не знаю.
Доброго дня, можна вас на хвилиночку, пане Дмитро? Пане Дмитро, будь ласка, можна вас на хвилиночку?
Я с некультурными людьми не общаюсь.
Ну, пане Дмитро, ну питання одне. Доброго дня. Доброго дня, можна вас на декілька хвилиночок? Доброго дня, можна вас на декілька хвилиночок? Дивіться, чи чули ви щось про бій під Крутами? Не чули?
Не, ну читал.
Ну, візьміть, будь ласка, тоді інформаційну листівочку, почитайте коротко про цю подію.
Доброго дня, можна вас на хвилиночку?
Опять вопросы каверзные.
Так, добре.
Стихи будем читать?
Ні, так.
Давайте.
Ми активісти студентської свободи, чи знаєте ви щось про бій під Крутами?
Честно, не знаю.
Візьміть, будь ласка, тоді інформаційну листівку, ознайомитись тоді.
Да, дуже вам дякую.
Хвилиночку. Ми активісти студентської свободи. Чи знаєте ви щось про бій під Крутами?
Не, мы не продвинутые.
Візьміть, будь ласка, почитайте. Це в 1918 році був бій під Крутами.
Если.
Доброго дня, можна вас на хвилиночку? Ми активісти студентської свободи. Чи знаєте ви щось про бій під Крутами?
Візьміть, будь ласка, почитайте.
Дякую.
Дякуємо. Можна вас на хвилинку? Ми активісти студентської свободи, чи чули ви щось про бій під Крутами?
Щось таке чула.
Ну, все.
Ну, сьогодні день це якийсь день.
Так. Візьміть, будь ласка, почитайте. Тут інформаційну листівку ми розробили «Студентська свобода». Вдома почитаєте тоді.
Добре.
Дякую. Чи чули ви щось про бій під Крутами?
Нет.
Візьміть, будь ласка, почитайте тут інформаційну довідку, наша організація підготувала «Студентська свобода». Візьміть, будь ласка.
Спасибо.
О, дякую.
А чим
Сповага «Студентська свобода». То про бій під Крутами. Чи чули ви щось про бій під Крутами?
Я знаю, що сьогодні відмічає вся прогресивна громадськість.
Так. Так.
Чув, звісно, знаю.
От.
А що можете розповісти про бій?
Хто проти кого воював, то на якій території? Ну, хоч коротенько.
Значить, це недалеко від Києва Крути. Вот. Воювали проти російської регулярної армії. Вот. 200 чоловік було, в основному студентська молодь.
Більше, більше, більше. Ну, добренько, візьміть, будь ласка, тут листівку ми підготували.
Добре.
Інформаційно, почитаєте.
Які ж ви молодці.
Доброго дня, можна вас на хвилиночку? Да. Ми студенти, <laughs> активісти студентської свободи. Чи знаєте ви щось про бій під Крутами?
Візьміть тоді, ось наша інформаційна листівка, от, «Студентська свобода» підготувала, вдома почитаєте тоді.
На Аскольдовій могилі поховали їх. 300 мучнів, українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого знявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.